Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля і на скайп-зв'язку Назар Задорій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину. Новини з фронту. Окупанти вбили 2 воїнів за минулу добу.
Ну і за минулу добу було 7 порушень режиму тиші. З цієї доби ООС не фіксують ніяких порушень. Ось, але приходять повідомлення, зокрема від німецького журналіста, що росіяни далі підтягують своє озброєння. Йдеться про таке є озброєння важке, називається ТОС-1А «Солнцепьок».
Це ти вже переходиш до наступної новини, так?
От така техніка.
Про те, що стягують, і НАТО застерігає Російську Федерацію від подальшої ескалації ситуації в Україні.
Ну так, а що ще сказати?
І, до речі, у нас є цитата, так, Назаре, від Die Welt. Зацитуй, будь ласка.
Це вказав речник Північно-Атлантичного альянсу. Ось що він каже, цитую: «З огляду на пересування російських військ неподалік кордону з Україною і почастішення порушень угоди про припинення вогню в зоні конфлікту на Донбасі, НАТО застерігає Москву від подальшої ескалації ситуації. НАТО продовжить підтримувати суверенітет та територіальну цілісність України. Ми зберігаємо пильність і продовжуємо дуже важко стежити, дуже уважно стежити ситуацію». І ще тут додам, що у Twitter генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг написав, що він телефонував Зеленському і висловив також підтримку. <clears throat> Ну, ось що він пише. «Я зателефонував президентові Зеленському, щоб висловити серйозне занепокоєння російською військовою діяльністю в Україні та навколо неї та порушеннями режиму припинення вогню. НАТО твердо підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Ми продовжуємо підтримувати наше тісне партнерство».
Ну і окрім цього, ще Україна ініціює екстрене позачергове засідання тристоронньої контактної групи. Про це вони написали у телеграм-каналі, в офіційному телеграм-каналі. Йдеться про те, що загострення відбулося навіть після 30 березня, після останнього засідання було вбито 4 отримали бойові поранення, 4 воїни і 3 військовослужбовці загинули.
Ну, а тим часом... А, в тебе є що додати, перепрошую?
Так. Ні, я одразу хотіла перейти до наступної новини. Я так розумію, що ти також, що Україна шукатиме альтернативу Мінську для переговорів щодо Донбасів, так? До Донбасу, так?
До Донбасу, так. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Олексій Резніков, міністр реінтеграції та деокупації українських тимчасово окупованих територій. <clears throat> І він каже, що варто було переносити ці перемовини з Мінську, якби там, наприклад, пандемія скінчилася і можна було б вільно пересуватися через кордони без обмежень, то українська делегація не поїхала б у Мінськ. Ось тому що
Логічно, чому?
Білорусь, так, тому що Білорусь якби трохи перебуває під впливом Російської Федерації.
Ну і до наступних новин. Стрілянина в потязі. У поліції розповіли деталі. Йдеться про потяг з сполученням Константинівка-Київ. Там двоє військових у купе закрилися в купе і відбулася стрілянина, власне.
Ну, їх за цих двох чоловіків, їх підозрюють, до речі, в статті хуліганство, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. І ось за це передбачено 7 років позбавлення волі. Варто додати, що в цьому інциденті ніхто не постраждав. Коли була ця стрілянина, стріляли, за даними поліції, з табельної зброї, в них у цих військових був дозвіл на неї. А тоді в вагоні перебувало десь 11 пасажирів ще. Так от, якщо ми...
Ну і вже до Я просто пропоную перейти вже до більш таких позитивних новин про те, що Степанов, це міністр охорони здоров'я України, каже, що в трьох областях ситуація з ковід покращується. Нарешті хоч покращується хоч щось. Це йдеться про Івано-Франківську область, про яку ми вже з вами розповідали, ми з Назаром казали ще 2 тижні тому, про Закарпатську та Чернівецьку області. І планується, що в найближчі дні з червоного рівня вони перейдуть в помаранчевий.
Ну і ми маємо 10 областей так само перебувають у червоній зоні. Ось повний перелік є у нас на сайті, можна ознайомитись. От.
Це всі новини на цю годину, так?
Власне.
Будь ласка, підписуйтесь на наші акаунти в Ютубі, в Фейсбуці, на Telegram-канал.
Так.
Будь ласка, слідкуйте за ефірами. Сьогодні о 15:00 буде UMN, неочікуваний UMN. Вмикайтесь та дивіться. А це були всі новини на цю годину. І якщо вам подобається те, що ми робите, то, робимо, будь ласка, like, share, donate. З вами була Оксана Цибуля та Назар Задерій. Побачимось.